Дорогі друзі, вітаю вас з величним святом нашої країни. Нехай серце кожного буде наповнене гордістю за рідну землю, а життя миром, добром і світлом. Сьогодні наш стяг майорить у небі як символ сили і єдності. Хай синьо-жовті кольори завжди надихають на добро, віру та перемогу. Друзі, бажаю всім миру в душі, злагоди в родині та радості в кожному дні. Низький уклін і вдячність нашим воїнам, які боронять країну та дарують нам можливість святкувати і жити під мирним небом. Хай Господь береже кожного захисника, а Україна розквітає у свободі та єдності. Я не знаю, яке свято в Іспанії, але феєрверки зранку, їх не видно, але чутно, <laughs> стріляють <laughs> і так гучно. Дякую вам всім. Ще раз дякую за те, що підтримуєте нас. Багато з вас радіють <laughs> за нас, що ми відволікаємося трішки від отих буднів, які скоро знову почнуться. Але по звичці не виходить. Літак летить вночі, вже все прокинувся. Гучно хтось дверима хлопнув, точно як якийсь вибух. <laughs> Просто кошмар. І весь час думаєш, сьогодні Віктор прислав відео, зранку у нас там такий дощ іде, так гарно. Він ходить по тому дощу, а мені здається, <laughs> що мені хочеться, я його декілька разів передивляюся, передивляюся, <laughs> тому що мені хочеться подивитися на цей дощ. Jack спить, виліз з будки, Віктор його витягнув, можна сказати, він <laughs> еле-еле виповз. <laughs> Так приємно було дивитися, так що я весь час думками з вами, <laughs> чесне слово. Бачу, багато людей повиходили на отакі патіо, навіть понакривали, щоб не жарко було. Така захисна сітка, мабуть, як ото у нас зелена, мені так здається. <laughs> Сьогодні вже жарко. Вчора дуже гарна була погода. Пройшов дощик. А, там щось десь поліцейські машини гудуть. Вчора гарна-гарна була погода. Вітерець і цілий день було пасмурно. Ну просто сюди вийду, не буде мене чутно, коли вийду. У мене мікрофона немає, і тому Саша мій не може дивитися мої відео. Весь час критикує, критикує весь час. Я кажу: "Саша, я стараюся".
Ось бачите, яка та здорова, здорова височенна церква. Висока. Видно гарно її тут. Вчора мимо проходила, там служба йшла. <laughs> Ну, <laughs> звичайно, на іспанській мові. А я ж не знаю їхніх звичаїв. Питаю, кажу: "Сережа, а сюди заходити, може, треба з прикритою головою чи як? Ви не ходили?" Ні, <laughs> каже, не ходили. А мені так хотілося хоча б заглянути трошки туди. Бачите, людей немає. По вулицях люди не ходять. У мене пропала, мабуть, така квіточка. Я, мабуть, буду як їхати <laughs> додому, знову заведу таку квіточку. А й, мабуть, отаким кактусом. Поділиться великий кактус зі мною своїми дітками. Я не бачу, коли, ні разу не бачила, коли він зацвітає. Бачу тільки він, коли відпадає вже. Не бачила. От багато от квіточків, а не знаю, чи вони такі залишаються, чи відцвітають. Сьогодні ввечері, десь 4 години вечора, мабуть, підемо відправляти посилку в Україну. <laughs> Нас собирали, що могли, трішки подарунків і вирішили відправити посилочку, тому що ручною кладдю я не довезу. То викинуть, то ще щось. І в мене ж нема багажу, я вже не один раз говорила, все, вітер не дасть балакати. Зайшла в дім, тут не так <laughs> не чути вітру. Кажу Віктору: "Ти хоч прапор повісив на ворота?" Він мені прислав відео. <laughs> Повісив, такий здоровий не знайшов. Так, це вихідний. Іспанці відпочивають. Сидять, мабуть, десь отам на своїх площадях зі своїми стільцями виходять і сидять, п'ють каву, напої різні. Оце так вони відпочивають. Так, відео зараз я приложу. <laughs>
Повісив, звісно. У нас стільки этих яблук повно. Тільки ще ті не убрав, а ці вже є. Повно треба вбирати. Вже відер немає, куди воду набирати. І в басейні вже додавалося. А як раді цвіточки, а дерева потопляться, навірно. Яблука ще багато. А він не прекращається.